Вітаю вас, шановні пасічники! Сьогодні покажемо та розкажемо вам про без перебільшення універсальну медогонку для пасічників, які мають на своїй пасіці декілька видів рамок. Зазвичай це 145-та, магазинна, рутівська, українська та даданівська. І для таких пасічників компанія Beestar виготовляє та реалізовує комбіновану медогонку з радіальним барабаном та касетами, які швидко знімаються і витягуються. Ось такий барабан, точніше комбінований ротор, виготовлений з харчової нержавійки IC 304, який дає змогу в касетному режимі відкачувати даданівську рамку 3 штуки, українську рамку 3 штуки, рутівську рамку теж в кількості 3 штуки в касетах або 8 в радіальному режимі. Якщо у пасічника рамка 145, то він з легкістю і швидко відкачає 24 рамки в радіальному режимі. Дуже зручно та швидко 24 рамки, витягнувши перед цим касети. Медогонка виготовлена з якісних матеріалів, товщина бака та дна 0,8, товста нержавійка IC 304 також. Має пульт управління, який дає змогу регулювати час відкачування та швидкість відкачування. Тому кожен пасічник зможе підібрати для себе найоптимальніший режим. Далі, актуальна в даний час проблема живлення. Відключають електроенергію. Працюємо, коли є електроенергія від мережі 220, коли немає, працюємо на акумуляторі 12 вольт. Далі, компактні розміри. Діаметр бака 60 см, висота бака 68 см. Ніжки знімаються швидко, зручно. Зливний кран теж з нержавієчки. Двигун, сам електропривід має потужність 300 Вт. Повністю хватає для того, щоб продуктивно і швидко відкачувати мед. Ця медогонка призначена для пасічників, які мають від 10 і до 50 бджолосімей на різних системах. Тобто вона повністю буде справлятися і виконувати всі ваші завдання. Тому звертайтеся, замовляйте, всім гарних медозборів і високої ціни на мед.